Вона стала легендою за життя, її поезії неперевершена лірика. Ліні Костенко виповнюється дев'яносто п'ять років. Який шлях пройшла українська поетка і чи продовжує писати зараз? Дивіться далі, ви на каналі Поетика, я Світлана Пензова. Вітаю! Ліна Костенко народилася дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцятого року у Ржищеві на Київщині у родині вчителів. Коли Ліні було шість, сім'я переїхала до Києва. У тому ж тисяча дев'ятсот тридцять шостому її батька, педагога і поліглота Василя Костенко, як ворога народу, засудили до десяти років концтаборів. Розповідають, що у дитинстві Ліна мріяла стати льотчицею. Якось з маминої парасолі і простирадла змайструвала парашут, піднялася на горище і стрибнула. Після краху цієї дитячої мрії Ліна серйозно замислилася над іншою – стати філософинею. Однак через неблагонадійність її родини вступити на філософський факультет університету Шевченка було зась. Тож Ліна навчається у Київському педагогічному інституті, а згодом у Московському літературному. Перший вірш Ліна Костенко опублікувала у шістнадцять років, а до своїх двадцяти шести вже мала цілих три поетичні збірки. Тим часом настають шістдесяті роки. Про феномен шістдесятництва і найяскравішого його представника Василя Симоненка я вже розповідала у великому випуску на каналі. Рекомендую до перегляду, вам точно сподобається. Обов'язково підпишіться на Поетику, якщо ще не з нами. Ліна Костенко стає однією з лідерок руху шістдесятників. Її книгу «Зоряний інтеграл» забороняють до друку. А збірку віршів «Княжа гора» знімають з верстки саме через політичну позицію авторки. Однак молоду поетку це не зупинило. Костенко, як і інші шістдесятники, починає друкуватися у самвидаві. Разом із кінорежисером Сергієм Параджановим, поетом Іваном Драчем, іншими діячами культури і науки Ліна Костенко надсилає до Це Ка Ка Пе Ер Ес лист «Протест ста тридцяти дев'яти» або «Київський лист», звернення проти арештів української інтелігенції і незаконних судових процесів. Костенко захищає своїх колег, таврованих як націоналістичні відступники. Приходить на суди до дисидентів, яким інкримінують антисовєтську діяльність і пропаганду. Пишуть, що якось і до самої Ліни Костенко завітав чоловік із компетентних органів і запросив до ка де бе на розмову. Це запрошення чи наказ? Питає письменниця.
«Що ви, звичайно ж, запрошення», – відповів той. «Тоді дозвольте ним не скористатися», – відповіла Костенко і зачинила двері. Ім'я Ліни Костенко було викреслено зі списку авторів, дозволених до друку, але писати вона не перестала. «Моя любов чолом сягала неба, а Гриць ходив ногами по землі». Роман у віршах Маруся Чурай швидко розберуть на цитати, але твір шість років вимушено пролежав у шухляді, поки його дозволили надрукувати. За цей роман, а також за збірку віршів «Неповторність» Ліна Костенко у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому отримала Шевченківську премію. Маловідомий факт, але двома десятиліттями раніше, тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року, Ліну Костенко офіційно номінували на здобуття Нобелівської премії з літератури разом з Павлом Тичиною та Іваном Драчем. Уявіть, про це стало відомо аж через півстоліття. Списки нобелівських номінантів за тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий оприлюднили у дві тисячі сімнадцятому році. Адже за правилами премії імена тримаються у таємниці впродовж п'ятдесяти років. Цікаво, що Ліну Костенко хотіли номінувати на отримання Нобелівської премії і у дві тисячі двадцять другому, але тоді далі бажання справа не пішла. Політичної біжутерії не ношу. Це, певно, найвідоміша фраза Ліни Костенко. Як мінімум двічі вона відмовилася від високих державних нагород. У двотисячному році не прийшла на церемонію нагородження орденом Ярослава Мудрого. У дві тисячі п'ятому відмовилася приймати звання Герой України. А у дві тисячі дванадцятому проігнорувала нагороду «Золотий письменник України». Харизматична, принципова, талановита, байдужим повз Ліну Костенко неможливо пройти. Існує історія, що у неї у студентські роки був закоханий Василь Симоненко.
Ліну Вася Симоненко дуже любив, у них таємна любов була, хоч Ліна старша від нього на п'ять років. На неї не можна було дивитися без захвату. Жіночна, з лукавинкою в очах, справжня красуня. Він називав її Коста Ліна.
А першим коханням Ліни Костенко став поляк Єжи Ян Пахльовський, з яким вони познайомилися в літературному інституті. Закохані мріяли одружитися, але в Совєтському Союзі були заборонені шлюби між громадянами С Р С Р та іноземцями. Це табу відмінили лише у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому. Костенко і Пахльовський одразу взяли шлюб. Народилася донька Оксана. Однак за два роки Ліна і Єжи розлучаються. Коли Костенко було двадцять вісім, вона стала зустрічатися зі старшим на двадцять років письменником Аркадієм Добровольським, котрий тричі був засуджений за контрреволюційну націоналістичну і терористичну діяльність та провів у сталінських таборах на Колимі чверть століття.
Ліна і Аркадій знайомляться тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого на кіностудії Олександра Довженка. Разом працюють над кіносценарієм «Перевірте ваші годинники» про українських поетів, які загинули у Другій світовій. Але на екрани фільм так і не вийшов. Цензура внесла стільки правок, що Костенко відмовилася від авторства. Добровольський мав дружину і сина, тож їхні стосунки були приречені. Ліна Костенко вдруге виходить заміж за директора кіностудії імені Довженка Василя Цвіркунова. Саме за його каденції був знятий фільм «Тіні забутих предків». До речі, на нашому каналі є великий випуск про те, як режисер Сергій Параджанов створював цей кіношедевр. Обов'язково подивіться, посилання вгорі і внизу під описом відео. Аліна Костенко і Василь Цвіркунов разом прожили більше тридцяти років, аж до моменту, як його не стало. У цьому шлюбі народився син Василь. У дві тисячі десятому році вийшла перша проза Ліни Костенко – роман «Записки українського самашедшого». У кожної нації свої хвороби, у Росії невиліковна, пише Ліна Костенко. Тож не дивно, що цей роман швидко розтягнули на цитати і книга стала бестселером. У дві тисячі чотирнадцятому Ліна Костенко напише такі рядки. І жах, і кров, і смерть, і відчай, і клекіт хижої орди, маленький сірий чоловічок накоїв чорної біди. Це звір огидної породи, лохнес холодної Неви. Куди ж ви дивитесь, народи? Сьогодні ми, а завтра ви. Коли у дві тисячі двадцять другому розпочалося повномасштабне вторгнення, Ліна Костенко не припиняла працювати, писала навіть під час атак на Київ. Обстріли о четвертій годині ранку мені знайомі з дитинства, розповіла Ліна Костенко в інтерв'ю, яке дала вперше за багато років під час нагородження. Письменниця отримала орден Почесного легіону Франції.
Нам треба, щоб закінчилась війна перемогою України. І тоді розберемося з усім. Я всі тридцять років незалежності знала, що Росія на нас нападе. Я знала це. Я ж належу до покоління, яке пережило Другу світову війну. І мені оці бомби о четвертій годині ранку, мені вони звичні з мого дитинства. А тепер я знову почула ті самі бомби, страшніші. От. І ви знаєте, мушу вам сказати, що я не злякалась. От, я ні, ні разу не пішла в укриття. От, воно воде, думаю, ну добре, вб'є, то вб'є. Перший місяць, правда, не дуже писалося. Перший місяць я стежила за кожним е, кроком, нюансом цієї війни. А потім взяла себе в руки.
І почала писати, писати і все.
Ліна Костенко і зараз не втрачає час і вже готує до виходу одразу кілька своїх книжок – прозу, вірші, філософські роздуми та спогади. Тож чекаємо на нові твори від залізної леді української літератури. Дякую, що дивилися. Не забудьте підписатися. Побачимося у нових випусках «Поетики».
Очима ти сказав мені люблю. Душа складала свій тяжкий екзамен, мов тихий дзвін гірського кришталю. Несказане лишилось несказанним. Життя йшло, минуло той перон, гукала тиша рупором вокзальним, багато слів написано пером. Несказане лишилось несказанним. Світали ночі, вечоріли дні, не раз хитнула доля терезами, слова, як сонце, сходили в мені. Несказане лишилось несказанним.